Доброго дня.
Ви дуже сподобались нашим глядачам, дуже багато писали класних відгуків в коментарях, залишали, писали свої питання, які б хотіли, щоб ми подивилися. Сьогодні кілька питань там від глядачів я поставлю. Ось, якщо ви не проти. І тоді пропоную одразу почати працювати.
Так, звісно.
Зараз дуже багато в інтернеті шириться така думка, і навіть президент Зеленський таке казав, що правління Путіна почалося з катастрофи Курської підводного човна, лодки, ось як там воно правильно називається, я не знаю. Ось, і зараз ходить така думка, що ці події в Курській області, вони завершать правління Путіна. Чи правда це?
Відповідала вже на це питання, але давайте ще раз подивимося, чи це правда. Що нам дають туз пентаклів, да, говорячи, що так, але це якби один з факторів, це має накопичувальний режим. Да? Це фактор, який запустить якісь процеси, які накладуться, і саме це накоплення багато складових приведе до того, що це буде невдоволення режимом, крім того, захочеться їм когось більш мудрого, тут більше про аналітику, тому що король мечів у нас він такий аналітик, що якщо ти щось робиш, то ти прораховуєш і розумієш, де ти будеш завтра, це причина і слідство, так? І при тому це побудить страх, а люди, які знаходяться в страху, вони не керовані, так? Вони будуть себе захищати і можуть там, слідуючий аркан, який туди доводить, десятка мечів, що може привести, в принципі, до смерті саме тирана. Так що моя відповідь так.
Також зараз ходять чутки, що еліта в РФ просить Путіна піти у відставку після останніх цих подій. Чи правда це?
Чи просять його? І так, і ні. Чому і так, і ні? Чи є такі думки? Точно вони є. Але чи просять, я думаю, що не просять, замовчують, може ходять у своїх думках, всі незадоволені, але мовчать. Тут якраз про мовчання дуже багато. Далі є якісь, це, до речі, вже не раз приходить, що є якась уже робота на майбутнє, а ким же замінить, да? Бо зараз шукають когось, хто міг би зайняти цю позицію, підходив під якісь там фактори і так далі. Так що там робота ведеться, але вона мовчки ведеться, як ви розумієте. Це не про те, що просять.
Угу. А ось людина, яка зможе, наприклад, замінити Путіна, прийти замість нього, вона буде вести таку ж агресивну політику у стосунках з Україною.
Теж не перший раз дивилася. Я не думаю, що тут буде агресивна політика. Чому? Тому що там все-таки проблема якась фінансова, економічна. Там нам, в принципі, складають, що всередині країни нестабільна ситуація саме економічна, і тут має прийти якась людина, хто буде звертати увагу на те, що як це все відродити.
Мгм.
Да? Тут якесь відродження саме фінансове, може там розробляти якісь нові напрямки і так далі. Там більше така робота всередині країни, це не зовнішня, тому що якби це була війна, то там була башня, да, я там буду, а тут давайте ми будемо взагалі щось накопичувати, будемо виробляти, заробляти і так далі.
Мгм.
Так, щоб моя відповідь, я думаю, що це точно не буде агресивна людина, а може навіть нам таким чином хочуть показати, що це буде людина, яка має відношення чи до грошей, чи це взагалі якась економічна освіта.
Мгм. День Незалежності України, чи готує ворог нам привітання, подарунки до свята, до Дня нашої незалежності?
Звісно, що готує, вони в такому стані очікування, щоб нас поздоровити, і там іде якась тема накопичення. Так що так, єдине, що немає якоїсь такої остаточної дати, і вона така плаваюча. Але, на жаль, ми це будемо бачити.
Загроза зі сторони Білорусі, чи варто очікувати нападу з їхнього боку? Зараз вони там потрошку стягують війська, там Лукашенко ж їх відводив війська від кордону, зараз потроху повертає війська до кордону. Чи треба їх боятися нам?
Я скажу те, що незвично чути, але я його озвучу. Там Лукашенко сам боїться. У нас дуже багато тут про страх, про те, що щоб з Білоруссю подібне не зробили. І там більше, чи вони накопичуються, так вони накопичуються, чи там є якась кількість, що умовно там не має бути, точно є. Але це більше від страху, щоб не був повтор по Білорусі.
Мгм.
І навіть якщо ми візьмемо варіант, що чи можуть вони піти, то це підготовчий процес, це не про те, що завтра підуть. Так що більше всього, що загроза є, але це про те, що може бути пізніше, це точно не зараз.
Мгм. А Путін погрожує Лукашенко? Просто цікаво.
100% погрожує, і там не просто погрози, да, там я прям хочу, да, з'єднання таке, що умовно йому загрожують взагалі фізичним існуванням.
Мгм.
І крім того, є така фраза, що йому загрожують, що він може пропасти, да, як булька і так далі, і або ти зі мною працюєш, або тебе немає. Так що там точно погрози, там, якщо можна навіть так сказати, булінг в таких самих красивих історіях. Так що я думаю, що так.
Мгм. А от як йому вдається? Він завжди, знаєте, як виляє, як ота змія, і начебто він і не бере участь там повноцінної, да, у війні з нами, але і начебто і бере, але повністю не виконує все те, там, наприклад, що від нього прохають. Як він ще живий тоді?
Ну, я вам дозволю з останнього питання, чому він живий.
Мгм.
Ну, перш за все, він лідер, це людину не так швидко забрати. Крім того, він, як би даже не звучало, його є якась там така команда, да, яка йому закриває тили, і він якби має якийсь ще ресурс, що дає йому дотриматися.
Мгм.
А якщо беремо оця його політика, що як це виходить, а тому що він дуже гнучкий, дуже хитрий, і він ніколи не каже ні, наскільки я розумію. Він каже так, але тяне момент, да, і там, ну, то не готовий, то не той час, то там друге, третє. І саме оце його виляння його і спасає, і при тому він же точно компаньйон, він надійний. Для Путіна він надійний, це не той, він може там брехати, <laughs> може відтягувати, але він стоїть ззаду за спиною, да, він доказує якісь дії, що він солдат Путіна.
Мгм. Мгм. А які стосунки у нього з Китаєм? З лідером Китаю? Лукашенка?
Я б не сказала, знаєте, що в них якісь такі дружні, да, тому що ілюзія дружби, нам показують, що з Китаєм там є ілюзія дружби, і вони знову ж таки хитрі, чи є якісь там підтримуючі є, але вони більше на хитрості, на вигодах якихось.
Мгм.
Китай щось отримує від Білорусь, Білорусь щось отримує від Китая. І ну, тут про дружні ні, тут ілюзія дружби, вони там дуже багато противоріч, але там із того, що всього дивитися, бізнес нічого такого від себе, так, розумієте?
Мгм.
Так що це такі більш бізнесові стосунки.
Мгм.
А пожежа на Запорізькій атомній електростанції, чи то була провокація, або взагалі що то було? Іноземні спостерігачі приїжджали і взагалі ніяких там слідів не знайшли. І чи є від цієї пожежі небезпека для населення?
Перше, чи це була провокація? Так, це той дьявол, да, це спеціально зробили, така показна програма. А яким чином тут взагалі нам показують? Все вивезли, заховали, може захоронили, там все дуже швидко діяли, вона така постановочна. І чи є загроза, я не можу сказати, що там загрози немає, тому що саме оцей, якась така історія, що воно там працює не так, як має воно працювати, тут є загроза.
Угу.
Слава Богу, вона, знаєте, більш бутафорна загроза. Чому? Тому що вони роблять якісь там концерти, нам навіть тут показують, да, що все, що вони роблять, це концерт, це театр і театральна постанова. От саме завдяки оця якби театральна постанова і приводить, що там в якийсь момент може щось відбутися. Да?
Угу.
От саме от через оце, що вони дуже багато ризику.
Угу. Чи зможемо ми обміняти полонених росіян, яких зараз ми дуже багато взяли в полон у зв'язку з наступом в Курській області, на азовців, наших хлопців і дівчат?
Я думаю, що ми обміняємо. Скажу більше, що воно якимось чином тут в тіні, да, там відбуваються і якісь події, і доволі швидко вони просуваються. Єдине, що я не думаю, що це буде зразу всіх на всіх, тому що весь час то показують 3, то показують 4, і я це можу прочитати, що це за 3-4 рази. Ну, щось подібне відбудеться, да, якимись такими групами будуть привозити саме людей. Я думаю, ще раз кажу, це знаходиться на сьогодні в суперактивній формі.
Угу.
Це не про те, що завтра, післязавтра. Зараз ідуть уже переговори. В цю хвилину і вчора, і після того. Тобто вони максимально активні. За це зараз говорять.
Угу. Угу. Там, до речі, коли наші прорвали кордон і почали звільняти Курську область, то росіяни одразу ж скасували усі обміни полоненими, будь-які перемовини. А там позавчора, здається, була новина про те, що вони самі вперше за весь час від повномасштабного вторгнення звернулися до нас із запитом про обмін полоненими.
І нам показують, що воно в активній формі. Так, воно там за місяцем, умовно, цього нема, але воно відбувається.
Мгм.
І ще раз я довожу, що вона зараз відбувається. Може, там не напряму, може, це через ці Червоний Хрест чи організації, які цим займаються, але вона точно зараз в такому активній фазі.
Мгм.
Нам почали знову погрожувати, вони ж сотні ракет полетять на Київ. Я думаю, ви бачили такі повідомлення. Чи зможуть вони здійснити такий масштабний обстріл і чи варто його боятися? Про те, що вони говорять.
Чи буде обстріл? Ну, планується тут точно по силі. Планується, зараз йдуть якісь ще розвідки, нам показують, да, щось якимись маленькими групами, дивляться, де вони можуть пройти, як вони можуть, в принципі, керувати, наскільки це проходить і так далі. Зараз йде розвідка. Але чи воно в планах є, скажу більше, що є, і накопичувально, накопичили, нам, в принципі, дають карта сила, що їх, вибачте, мене дофіга і трошки.
Угу.
Так що це, на жаль, планується. Дуже важливо залякати, а ще дуже важливо їм попасти, да, вразити нас боляче. Так що зараз оці такі мініки, які відбуваються, це про розвідку.
Угу. Кажуть, що ковід повернувся в Україну. Пишуть, що в Україні вже планують навіть створити тимчасові госпіталі для хворих на вірус. Чи набуде він такого масштабу, як було під час пандемії?
Ну, чи він буде масштабний? 100% він буде масштабний. Я не впевнена, що він буде такий сильний, як попереднього разу. Він точно буде, і з цим будуть боротися, але все ж таки там немає настільки, напевно, є якісь ще протоколи, чи навчилися з ним боротися, і, умовно, йому не будуть давати стільки сили, він не має зараз такої сили.
Угу.
Але точно в нас будуть велика кількість, вона буде.
Зараз ООН запрошує доступ до Курського регіону, щоб перевірити, чи обстрілює Україна мирне населення. А сама, як я правильно зрозумів, сама Росія запрошує ООН з перевіркою, що там начебто українці вбивають мирних жителів і знищують міста, які звільняють. Ось. Чи очікувати провокацій зі сторони Росії на їх же території?
100% очікувати, і при тому очікувати смертельними випадками. Тут, в принципі, да, це така відкатана схема, і при тому, ну, дуже важливо тут, щоб було якомога більше жертв, таким чином нас зупинити.
Схема. Угу.
І ООН тут в касу, да, він зараз почне там розказувати, як він переживає і так далі. І це під ООН, я думаю, це і зроблять.
Тобто Росія вкотре буде жертвувати власним населенням Незрозуміло для
Ну, люди ніколи не ставились на вагу, і це факт.
Да. Таке хочу питання цікаво поставити. Пані Людмила, а яку ви бачите Україну після завершення війни все ж таки? Можливо, ви вже робили, знаєте, прогнози, розклади.
Я не можу сказати, що, знаєте, що якщо завтра в нас закінчиться війна, нас зразу почнеться все так легко. Ні, я дивилася не раз, що найближчі 5 років вони будуть доволі важкі, ну це й логічно, так? Стільки розбитих місць, це такі важкі, тяжкі шлях, який ми пройдемо, і якщо ми знаємо, що це відбудеться, то тоді через 5-6 років ми побачимо вже таке, знаєте, відновлення, відродження, але не дивлячись на це, ми будемо бачити дуже швидкі зміни. От важко, чому? Тому що буде якась перебудова на всіх структурах, всіх сферах. Я навіть не здивую, що в нас поміняються підходи і тому подібне. Але от отого, знаєте, якогось щасливого життя, якогось ото, що ми всі чекаємо, це, як ви розумієте, 6-7, а то й 10 років, коли дійсно ми почнемо повертатися в якесь мирне русло, і вже більш-менш ми трошечки розправимо плечі.
А повертатимуться українці додому після війни?
Ну, це взагалі дуже важка тема.
Угу.
І на початку війни я говорила, що це надважлива тема на рівні воїнів, яких ми втрачаємо, і в нас буде дефіцит людей, і повернуться не всі. І все-таки це будуть люди, які будуть приїжджати, хтось на роботу залишатися. Така, знаєте, історія того, що трошечки під'їдуть чужі, і ми відновимось, трошки будуть народжувати.
Угу.
Буквально вчора дивилася, що буде дуже багато законодавчих актів, буде підтримка того, щоб дітей було не менше 3, і така демографічна ситуація, але вирівняти цю ситуацію знову ж ми зможемо через 15-20 років, не раніше.
Ну, на все потрібен час. А чи візьмуть нас до Європейського Союзу? І чи потрібно нам йти туди взагалі після війни?
Ну, от запитання, чи потрібно нам йти, оце в мене тут дуже чому? Тому що умовно ми різні, ми не такі, як вони, але взяти щось від Європейського Союзу точно нам, якби якийсь досвід, да, якісь І створити щось своє, це буде якась нова картинка.
Угу.
Чи візьмуть? Я думаю, що нас все-таки візьмуть, хоч не зразу, да? Там буде весь час щось не так, щось іще доробіть, іще ви не вийшли лицем, да, не дотягуєтесь і так далі. Так що така тягомотіна тут трошечки буде. І я все-таки думаю, що нас візьмуть. Єдине, що кращий варіант було, якби Україна зробила щось своє, взяла щось краще, тому що, давайте чесно признаємо, що багато є чого, де ми відірвалися від Європи, навіть на рівні обслуговування в банках, лікарнях, обслуговування таке звичайне, на рівні зробити нігті, парикмахер, да, таке.
Так.
Але це ж оце звичайне обслуговування і складає наше життя. У нас дуже мало такого вау цих ефектів, а ми живемо звичайним життям. І оцього звичайного у нас набагато більше, ніж у Європі.
Там, це дійсно так. Чому нас не беруть туди? Проблема, можливо, в наших політиках, або вони так з нами, це така гра, знаєте, типу ми вас не візьмемо, потерпіть, почекайте, зробіть це, зробіть це. Або, можливо, просто ми зі свого боку там щось недовиконуємо.
Ну, тут проблема під номером раз в політиках 100%, да, це взагалі те, що нас тягне назад, те, що не дає нас рухатись, і це такий тупиковий шлях, оце наші політики, вони в лапках найкращі, і це наша суперпроблема. А крім того, тут взагалі апгрейд системи має бути, якийсь такий повноцінний, і знову у нас вилазять, на жаль, фінанси. Я так розумію, що це наша корупція улюблена, і з цим потрібно боротися.
Угу.